Вітаю всіх. Встигла прочитати новину, тільки дали мені світло, але неприємно. Про опалення і воду. Дивіться. Я прочитала, що опалення не буде нормального <clears throat> вище дев'ятого поверху. Для людини, яка живе на сьомому поверсі, це актуально. Дивіться, зараз хочу подивитись, чи дійсно в опалювальний сезон, назвемо так, буде дуже погане опалення вище дев'ятого поверху. Чи дійсно це так? Дивіться, дурень. Карта дурня – це нульова карта, тобто це невизначеність, повна невизначеність. І ситуація буде інша по опаленню, ніж є. Але важка. Дуже важка буде ситуація з опаленням. Я це роблю, щоб ви на майбутнє думали, коли, куди переміститись з квартири. Скажу чесно. Буде важко, дуже важко. Прийматись буде багато рішень керівництвом на тему ресурсу опалення, щоб було добре. Ось рішення допомоги. Світло. Але не буде світла. Проблеми, ці, ці проблеми через світло. Дивіться, по опаленню. Буде важко. Воно не визначено, як воно буде на сто відсотків на даний момент, але дійсно буде важко. Його не може не бути зовсім. Ви ж розумієте, систему треба підтримувати. Воно буде, але температура буде, зрозуміло, яка. Давайте тут. Проблеми з опаленням, тобто воно буде мінімальне, вище дев'ятого поверху в опалювальний сезон. Чи дійсно це так? Тут подивимось. Паж жезлів, так. Тут відповідь так, тому що це колода якраз про наші уми великі, серйозні. І, на жаль, це так. Ну, вночі озірити, так зірка – це вихід. І це знак ночі, що вночі може бути краще, тепліше вночі, тому що менше електроенергії береться. Що у нас тут? Паж мечів? Так, серйозні такі рішення. Паж кубків, боже. Ресурси потрібні на це. На це потрібні серйозні ресурси, щоб було опалення. А воно зруйновано. Зруйнування ресурсу. Захищати треба. Дев'ятка жезлів. Захист. Розумієте, що потрібно захист, щоб зруйновано через відсутність захисту. Погано працював захист, і воно все зруйновано. На жаль, ось вам що буде. Немає в нас, не вистачає всього цього. Тепер ми не можемо повноцінно. Давайте тепер опалення, ладно, вода. Проблеми з водою будуть. Не, не всі будуть отримувати воду, високі поверхи, через відсутність світла і насоси не докачають. Чи дійсно це так? Проблеми з водою в багатоповерхівках будуть серйозні.
Ні. Це відповідь ні. Це будуть обмеження. Відразу скажу, це карта обмеження, будуть серйозні обмеження, але прям зовсім проблем не буде. А це ось тут карта наша влада. Влада буде вирішувати ці питання, щоб у людей була вода. Буде дуже важко, розпач, але це знову карта вирішення питань на тему води ресурсу. На тему ресурсу вирішують. Швидкі рішення будуть прийматись просто на ходу. На, ну, <laughs> захист інтересів. Дивіться, будуть намагатись зробити якийсь запас, щоб була вода. Чесно, ось вам навіть вода на карті випала. Запаси води треба мати, скажу чесно. Перше, запаси води. <clears throat> По-друге, буде як намагання відстоювати все це, захистити, щоб вона була. Далі. Далі дивимось тут. Вода. В багатоквартирних будинках вода буде на вищих поверхах. Через відсутність світла вода буде. Взагалі вона буде, вода та. Диявол. Тепер дивіться, якщо казати про цю колоду, на жаль, будуть проблеми, тому що диявол – це по колу. Ситуація дежавю. Повторення ситуації. Проблеми з водою, відключення води буде. Сімка мечів, ви ж розумієте. Три, одні мечові карти, ну просто слів нема. І помірність. Вона то буде, то не буде. Помірність – це не постійна. Це дуже така карта спокійна, по-перше. По-друге, вона буде в такому стані, ну, може, маленький напор. Я б сказала так, але важко. Знову карта башта, знову вежа. І знову небезпеки, розумієте? Всюди небезпеки на цю тему. Головне диявол. Ось вам і вся відповідь. Намагання – це по країні, щоб ви розуміли. По країні. Я не буду розглядати кожен маленький населений пункт, я не маю на це часу. І, скажу чесно, навіть бажання не маю розглядати це безглуздо. Тому що кожному ситуація своя і треба дивитись навкруги. Я буду розглядати великі міста. Перш за все, прифронтові. Перше за все, це прифронтові міста. Коли по можливості, тільки тому що проблеми зі світлом, зі зв'язком і взагалі. Часу не маю багато. Інші, ну, можна в індивідуальному порядку через індивідуальні розклади в такому вигляді. Тому що я не маю часу, на жаль, на все. З маленькою дитиною, тим паче, сьогодні просто гуляє з бабусею малий, і я можу щось робити більше.